Друзі, всім привіт-привіт! Продовжую вести свій відеощоденник. Сьогодні четверте березня, дуже гарний сонячний день. Бажаю всім мирного неба, як завжди, здоров'я. Збираюсь піти трошечки прогулятись, а тоді прийду і запишу новий рецептик. Рецепт сьогодні в мене буде драники з начинкою. Всім бажаю всього найкращого, гарного настрою, здоров'я, мирного неба. Заходьте на мій канал, підписуйтесь. Всім рада. Пока-пока і до нових зустрічей. Картоплю я перемелюю в отакому ось подрібнювачі. І в останню картоплинку я хочу додати мелене сало. Воно вже мелене, додаю тільки для того, щоб воно гарно перемішалося, щоб мені було легше перемішувати. Ось так, приблизно дві столових ложки. І перемелюю. Картоплю додаємо спеції. У мене це перець чесниковий, приправи для картоплі і сіль адигейська. Кожен може за смаком додати приправки, які кому подобаються. Можна й зовсім не додати. Посолить і все. Картопля перемішана гарненько. І я ще додаю одне яйце. Ось так. Знов перемішуємо і все. Можна вже жарити після цього. Начинка, як я вже казала, у мене сердечки з цибулькою. Подрібнені, я їх зараз пережарю гарненько. Трошечки посолила і додала приправу хмелі сунелі. Начинка готова і можемо вже смажити драники. Гарно розігріваємо сковорідку і трошки змащуємо олійкою. Викладаємо картоплю отаким ось кругленьким оладком і смажимо гарненько. Не забуваємо закрити кришкою. Коли гарненько підсмажиться цей коржик наш картопляний, викладаємо на одну половинку фарш. Ось отак. І будемо накривати другою половинкою наверх. Ось такий картопляний пиріжок у нас виходить. І так ми жаримо до кінця, поки у нас не закінчаться наші інгредієнти.